Поки інші райони Сумської області ще тільки готуються прийняти кримчан, до нашого міста вже приїхало три родини. На даний момент члени цих сімей розкладають речі, адаптуються до нового середовища і ще не знають, що одне з шосткінських підприємств приготувало для них приємний сюрприз. В стінах цього приміщення на кримчан чекає тимчасове житло. Цей гуртожиток належить заводу хімічних реактивів. Працівників на підприємстві поменшало, з'явилась можливість вільні великі кімнати використати за призначенням.
Это не менее шестидесяти квадратных метров. Не менее, может быть, даже больше. Идея проста. Есть квартиры, мы их за свой счет отремонтируем, приведем их в порядок для того, чтобы людям было здесь жить комфортно. Здесь, вы видите, у нас хорошая такая, в общем-то, территория, сад. Здесь рядом бассейн городской.
В таких умовах переживати важкі часи для мешканців Криму, які мають шосткинське коріння, буде набагато легше. Найближчим часом керівництво заводу планує вирішити проблему з опаленням, яке поки що відсутнє в гуртожитку.
Каждый работник нашего предприятия, он на самом деле думает о том, вот, какую свою маленькую лепту внести в, в это, в общем-то, доброе дело. Потому что, когда беда приходит, люди должны всем миром, в общем-то, помогать. Другого способа нет. Начинай с себя.
Життєві обставини змусили повернутися на батьківщину три шосткинські родини, які до цього мешкали на території Автономної Республіки Крим.
Все семьи с детками, все семьи, которые получают социальную выплату по уходу за ребенком до трех лет.
Центр соціальних служб вже почав надавати всебічну підтримку цим родинам.
Прежде всего, это информационная поддержка семей о возможностях оформления социальных выплат, о возможности регистрации, оформлении других документов. Это социально-педагогическая поддержка в быстром оформлении учащихся и молодежи в школы и другие учебные заведения нашего города. Это медицинская помощь через медицинские больницы и учреждения. Это гуманитарная помощь при необходимости, а также, конечно, это социальная помощь.
Сам процес зміни місця проживання вже є психологічною травмою для родин. Аби процес адаптації сімей до нових умов минув якнайшвидше, фахівці із соціальної роботи центру поспішили на допомогу.
Дуже гарні сім'ї військовослужбовців, дружні сім'ї, в яких виховуються е, дітки, але м, під час м, термінового від'їзду там є питання, коли не встигли забрати трудові книжки з е, місць, е, прац- де працювали люди, і необхідно, необхідне влаштування дітей до дитячого садочку, психологічна підтримка теж не на останньому місці.
Життя та здоров'я рідних на першому місці у командира взводу Романа, який виконував свій військовий обов'язок в Симферополі і повернувся до Шостки, рідного міста дружини, аби їх дворічна дитина мала можливість жити в безпеці.
Семью отправил я в Украину уже восьмого числа.
Про дні, які родина пережила в часи загострення державних конфліктів, Роман згадує неохоче.
Особо хорошего там точно ничего не было. То, что было присутствие Скажем так, войск другой страны были. Ну, до последнего выполняли свои задачи, которые поставлены на нас.
На сьогодні ж завдання Романа, як голови не тільки взводу, а й власної родини, зробити все можливе для спокійного і щасливого життя. Завдання ж міста – допомогти таким родинам.
Вся общественность нашего города э, с теплом примут такие семьи и окажут всю необходимую помощь.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».